Да, дуже швидко про всі питання, які у нас є. Дивіться, ми покликали вас по армії. У Олексія було питання, чому вона не використовується так, як має використовуватися. Давайте коротко нагадаємо, що АРМА – це четвертий державний, умовно кажучи, такий гвинтик або елемент важливий в антикорупційній структурі, але зазвичай він не контрольований зараз і не обраний, не контрольований керівником, який був би обраний на відкритому конкурсі, там виконує обов'язки хтось тимчасово, так? Я наскільки я розумію.
Так, це не працююча взагалі історія. На превеликий жаль, АРМА – це такий, знаєте, антикорупційний орган, про який антикорупціонери воліють не говорити, знаєте, типу, як от про небіжчика, типу, або нічого, да, або типу хороше, от про АРМУ нічого, абсолютно. Ну, ви подивіться, ніхто про неї навіть не згадує. Там, якщо НАБУ, САП, НАЗК, це завжди якісь цікаві історії, там, якщо там щось не так, там зразу скандали, там то політики, всі говорять про НАБУ, про НАЗК, ну про АРМУ ніхто останніми роками навіть не хоче згадувати, вони нікому не цікаві. І це наша велика біда. Це наша велика біда державна, тому що АРМА по закону, навіщо її створили? Її створили управляти корупційними активами. Да? От її створили якраз після Майдану, коли Янукович і все його кодло втекло з країни, в них залишилось тут купа бізнесів, які треба було знайти, які треба було передати інформацію про них прокурорам, ну, щоб, власне, прокурори подавали позови на конфіскацію цього майна. І от оцей процес, поки тривають розслідування, там ми очікуємо на судову конфіскацію, цей процес мав бути орган, який би шукав це майно і управляв ним. Тобто управляв, щоб його не розікрали, це арештоване майно, щоб воно не втратило свою вартість і щоб воно приносило гроші. Тому що АРМУ створили управляти економічними активами. Да? Тобто це підприємства, це нерухомість, це земля, це кошти на рахунках, це фінансові папери, да? Тобто це економіка, це гроші. Ну, власне, я вам не відкрию Америку, якщо скажу, що АРМА провалила завдання разом, в принципі, з прокурорами по конфіскації управління майном Януковича і його свити. Але ж тепер у нас інша проблема. Тепер в АРМУ стікаються російські активи. Ну, розумієте, тобто нам що тепер закривати, виходить, очі на те, що так само будуть фактично втрачатися для держави необхідні кошти на російських активах. Я от прямо перед ефіром мені прийшов новий лист від АРМА. Да? Тобто наша організація, от ТРЕП-Агресор, ми ведемо таке постійне листування з АРМА, намагаємося з'ясувати, які конкретно результати управління вже от російськими там колаборантськими активами. От останній лист от щойно прийшов по Мотор Січ. От ще рік назад, це ще до війни, Мотор Січ була арештована. Всі корпоративні права і все майно Мотор Січ було арештовано в Запоріжжі і передано АРМА.
Дуже багато в останні дні говорять про Мотор Січ, про Богуслаєва через те, що він виявився державним зрадником, хоча про це ще, ну, на моїй пам'яті так років 6 назад точно вже говорили, що Богуслаєв зрадник, і були в публічному доступі оприлюднені журналістами факти, як Мотор Січ там через треті країни торгує з Росією. Ну, припустимо, ці факти система прокуратури не бачила. Да? Але рік назад все ж таки арештували, передали в АРМА. І ми АРМА надсилаємо два простих питання, відповідно до закону про АРМА по їх компетенції. Перше, кого вони вибрали управителем Мотор Січ, тому що АРМА, ну, це чиновники, бюрократи, коли вони отримують якесь в управління, вони мають вибрати управителя.
Да.
Ну, якщо це Мотор Січ, то за логікою речей це мав бути, ну, хтось від Укроборонпрому, тому що в Україні не дуже багато авіаційних оборонних компаній масштабом не менше, ніж Мотор Січ, і з досвідом управління такими об'єктами, як Мотор Січ. Ну і насправді рік назад, коли арештували Мотор Січ, то навіть Укроборонпром вийшов з офіційною позицією, що ми готові, ну для держави, звичайно, ми готові, ми зробимо. За рік нічого не відбулося, і АРМА нам присилає відповідь відписку, що вони не дадуть нам власне інформацію про те, хто управляв Мотор Січчю і скільки держава заробила на цьому управлінні, бо держава має не тільки управляти під час арешту цим майном, а ще й заробляти на ньому гроші і направляти прямі суми в бюджет. Так от АРМА нам просто пише, ми вам не дамо цю інформацію, бо існують ризики ракетних обстрілів. Ну, що це за відповідь? Так? Що це за відповідь? Вони не дадуть інформацію, скільки вони заробили на Мотор Січ, бо існує ризик ракетного обстрілу Мотор Січ. Росія тільки після цього листа від АРМА може дізнатися про Мотор Січ. Ну, це абсолютний абсурд. Тобто, я прекрасно розумію і знаю це точно від інсайдерів, що ніяка АРМА нічого під контроль рік назад не брала. Що Богуслаєв так і залишався єдиним директором, власником, керівником Мотор Січі. Тобто держава в обличчі АРМА не вжила ніяких заходів після рішення суду, власне, прямого, щоб взяти під контроль цей важливий об'єкт. Тому що якщо ми навіть подивимося на справу Богуслаєва, то виявляється, що він і протягом 2021 року організовував торгівельні поставки двигунів до Росії, для військових гелікоптерів, яких тепер збивають в Україні. І навіть у 2022 році, і навіть після вторгнення він це робив, розумієте? Я веду до того, що якби АРМА працювала, якби держава виконувала свої повноваження через цю АРМУ, власне, ще рік назад, ну, принаймні, менша кількість двигунів була поставлена до Росії за цей рік. Це по-перше. А по-друге, Богуслаєв би, мабуть, уже давно отримав би цю підозру, тому що коли б держава взяла під юридичний контроль і під організаційний контроль Мотор Січ, то вона б отримала доступ до всіх контрактів, до всіх переписок офіційних і неофіційних від імені Мотор Січ з тими клієнтами там десь на Кіпрі і інших офшорних компаній, через які ганяли двигуни, власне, в Росію. Розумієте? Тобто ми так завжди от про цю арму, ну, ніхто не говорить, ніхто, ну, фактично замовчується її роль, але держава тут не допрацьовує.
Угу.
Ми прямо зараз з вами втрачаємо можливість заробити кошти для ЗСУ на всіх тих численних російських активах. Та, власне, ніхто навіть не знає, де ці активи, які от регулярно Бюро економічної безпеки, ДБР, СБУ щось арештовують, щось передають в АРМА і все. <laughs>
Ну, власне, я хочу додати, дивіться, у мене на цьому тижні була така цікава якби студія, де пан керівник компанії «Велта» Бродський, яка володіє 2% світового титану, та видобутку світового титану. Він залучений, занурений в титанову галузь. Він зазвичай скаржиться вже там декілька років підряд, що російські конкуренти з видобутку титану, а титан – це той матеріал, з якого робляться, власне, ракети, гелікоптери, літаки і так далі. Тобто там 50 і більше відсотків цього металу залучено в ці вироби. Що російські виробники титану фактично винаймають, в тому числі українських правоохоронців, для того, аби вони паралізували тут діяльність постійно Велти та заважали його діяльності. І в тому числі одночасно він отримує постійно пропозиції від різних людей, які, напевно, що пов'язані з Росією, якимось чином продавати титан, титанову сировину через такі обхідні маневри, через такі шляхи, як типу от Богуслаєв постачав двигуни до гелікоптерів вже цього року. Він відмовляється, на честь йому треба сказати, але водночас у нього збільшується проблема. От водночас у нього були нещодавно нові обшуки, приходило Бюро економічної безпеки, яке, як ми пам'ятаємо, мало б не бути податковою поліцією, але стало податковою знову ж таки поліцією. От, і він наводить якби приклад, що йому звертаються і говорять, що його майно буде заарештовано і передано в АРМУ для управління. Тут його лякають армою. Водночас в Україні діє Демурінський ГЗК, гірничо-збагачувальний комбінат, який фактично належить пану Шелкову Михайлу, який є під санкціями в Україні. Це заступник Чемезова, Рособорон, да, російської оборонки. Да, тобто це прямий заступник його. І він власник цього Демурінського ГОКу. Вони обидва є під санкціями в Україні, але цей Демурінський ГЗК не є під санкціями в Україні. Саме підприємство. Воно продовжує видобувати титан, титанову сировину, і кудись її постачає. Кудись її постачає за кордон. Ну, напевно, що в Росію, через якісь обхідні маневри. І от до цього, що цей Демурінський ГЗК має бути переданий в АРМУ, але АРМА замість того, аби конфісковувати це майно, замість того, аби управляти цим майном, фактично займається тим, аби рейдернути Велту, яка українська і постачає сировину в Сполучені Штати Америки. Тут теж важлива <laughs> обмовка.
З цією армією така історія виходить, дивіться, 3 роки вже немає керівника. От просто в органу влади, до якого стікаються активи насправді на мільярди гривень, от немає керівника, не призначають керівника, там проводять якісь конкурси, які нічим не завершуються, конкурси організовані одразу з самого старту неякісно, відповідно, комісія така собі не зовсім мотивована, не може обрати голову на АРМУ, тому що приходять кандидати, які відповідають кваліфікаційним критеріям.
Буває.
Да, якось воно так, наче все відповідно до закону, але якось воно так все, знаєте, таке, ну, якось в'яло так протікає, безрезультатно, прямо скажемо. Але в цей час, от 3 роки немає керівника АРМА повноцінного, там змінюється постійно, у нас це називається тимчасово виконувач обов'язків голови, от змінюються якісь ноунейми регулярно, ну, які зробили, власне, що? Ну, вони просто понабирали в АРМА колишніх ментів, притому от ментів таких, що, знаєте, там от з часів от Захарченка, Януковича, от туди ще, до майданних часів таких як треба в погонах.
Угу.
Понабирали різних там колишніх прокурорів, СБУшників, ну, які в свій час не змогли після Майдану от закріпитися, власне, і відповідати там якимсь принципам декларування і так далі. От їх туди всіх забрали зараз в АРМУ, ну і чим вони займаються? Ну вони, власне, зі своїми колегами, які позалишалися там в СБУ і так далі. І тепер так само там в БЕП ідуть у ці всі податкова поліція. Да, немає керівника, немає контролю над армією. Що вони роблять? Вони використовують просто повноваження цієї арми для рейдерства, для віджима, для того, щоб знищити чийсь бізнес, для того, щоб тупо чиєсь елітне майно, якихось бізнесменів, там автівки, квартири в Києві і так далі, позахоплювати фізично. А в той же час, коли реально треба проявити державницьку позицію, от рік назад треба було взяти Мотор Січ під контроль, ну їх немає, повноважень них немає, закон не такий, інституційної спроможності немає, бюджетних коштів не вистачає. Тобто, коли ми пишемо в АРМА от якісь такі питання, типу, а що вам не вистачає, нам постійно, знаєте, от оце вони дуже люблять, тут вони не посилаються на ракетні обстріли, Деталізовано, що їм не так. Судові рішення не такі, закон не такий, бюджетного фінансування не достає, щось там навіть приміщення, яке їм видали на Майдані Незалежності, замале, меблів їм не вистачає, комп'ютерної техніки теж туди не вистачає, ну, тобто все не так, все не то, ну, тобто, ви розумієте, я можу зараз зразу сказати, що з армою, якщо от влада не наведе лад в арма, то Україна, ну, не те, щоб нічого там не заробить на якихось російських активах в Україні, та, вона ще й винна залишиться. Ну, об'єктивно, тому серйозно, ми потім попрограємо міжнародні суди, виявиться, що цими підприємствами, які там передавали арма, їх розграбували, і що там якісь зарплатні борги накопичились, бо ніхто не управляв цими підприємствами, якісь там кредити понабирають тимчасові управителі. І Україна потім ще, знаєте, наші діти там будуть сидіти потім в ефірах і обговорювати, та де ж тепер взяти гроші, щоб якось розрахуватися в європейських судах після цих всіх історій з армою і російськими активами в Україні.
Гліб, ну це державна зрада. Ну, типу, ну, по факту, тому що я просто, ну, дивись, про Богуслаєва ми знали 8 років тому. Да, СІПРІ оприлюднював тоді статистику по українській торговлі з окупантом, вже на той момент окупантом, тому що ми мали 14, 15, 16 роки далі відгрузку двигунів для літаків. Я отримував це від Саймона Вайземана, одного з аналітиків СІПРІ, просто деталізацію того, що вони вкладали в поставки, і це були, власне, літаки для двигунів, які виробляє Мотор Січ. Тобто це така однокрокове було розслідування, це навіть не якась там серйозна махінація, схема. Просто треба було відкрити ці реєстри, вони були зрозумілі вже на той момент. Ми 10 років мали це співробітництво. В минулому році вони вже де юре були відповідальні за ці активи, але вони не включилися. Тобто, фактично, вони стали більшим Богуслаєвом, ніж сам Богуслаєв останній рік. І в мене питання, друзі, як це кваліфікується? Це державна зрада. Ми маємо, ну, умовно кажучи, чекати на пред'явлення звинувачення в державній зраді цьому кренделю, який очолює цей ахреністичний інституцію.
Ну, за цією логікою якби все просто, да, типу, є рішення суду, арма не виконала рішення суду, і, власне, залишився Богуслаєв при ділі, який там торгував з Росією, і у нас тепер бомбляться гелікоптери, які, власне, арма не проконтролювала, щоб двигуни не були поставлені в Росію. Здається, все дуже просто, як 5 копійок, але ж в Україні все складно, знаєте, тобто в Україні все по-іншому. Богуслаєв – це непроста персона, тобто, на мою думку, те, що арма не взяла там і не намагалася взяти там Мотор Січ під контроль, передати Укроборонпрому чи якомусь іншому авіаційному підприємству, яке має на це спроможність. Ну, це не просто так, да? Тобто це не якась там халатність, забули, не змогли чи ще щось. А їм не дали вказівку, тому що Богуслаєв – це така людина, яка відкривала ногою двері в будь-який державний кабінет при будь-якому президенту України, давайте чесними бути. І останні роки Богуслаєв не був там якимсь ізгоєм, вигнанцем, та ні. До нього їздили і народні депутати регулярно чинні від чинної влади, їздили до нього народні депутати. Всім було цікаво пофотографуватися на виробництві «Мотор Січ» біля гелікоптерів, біля двигунів, бо треба віддати Богуслаєву, він був гарним державним зрадником, він для Росії старався, да? Тобто він підтримував «Мотор Січ» в гарному стані, таке чистеньке виробництво було, тобто не так, як, знаєте, приїжджаєш на державний завод, а там якийсь сторож сидить років 100, там все вже таке занюхане, зачухане, навіть не хочеться заходити на той завод. Ну, депутати по державним заводам тому і не їздять. Да? А от до Богуслаєва всі їздили, всі фотографувались біля чистенького такого матеріально-технічної бази, біля новенької, біля цих гелікоптерів. Тому й закривали очі, що він зрадник, бо правоохоронці боялися чіпати, не знали, яка буде реакція з Офісу президента. Ну, а у владі теж боялись його чіпати, бо не розуміли, що буде потім з Мотор Січчю. Бо Мотор Січ – це великий економічний актив Запорізького регіону, де запоріжці, там десятки тисяч людей працювали, працюють цілими поколіннями на цьому підприємстві. І, знаєте, влада в нас завжди, будь-яка влада боялася чіпати таких директорів такими підприємствами, щоб там, не дай Бог, не накликати якусь економічну біду на регіон. Ну, власне, в результаті, коли гелікоптери-алігатори на двигунах Мотор Січі, які тепер просто знищують українців на певних ділянках фронту і додають, власне, роботи нашим ЗСУ, яким тепер треба всі ці алігатори, які встигли наклепати на українських двигунах, треба всі приземлити, власне, на Україні.
Ух.
Глібе, дякуємо вам. Вам потрібно було в 13:30 бути вже в іншому етері чи в місці, не знаю. Дякую, що виходите на зв'язок. У нас трішки були перебої сьогодні з електроенергією, тому все посунулося в тому числі.